Дорогі друзі, з радістю на устах хочу сказати, що вас всіх любить Бог. Я зрозумів, що для людей немає нічого кращого, як лише радіти і поки вони живуть, робити добро. Так написано в Еклезіаста три дванадцять. Хочу сьогодні разом з вами роздумувати над такою темою, як радість. Хочу запитати вас, чи легко радіти? Ви, напевно, скажете, що радіти дуже легко, коли твоє життя не затроне ніяка з проблем. Але тут я з вами трішки не згідний, тому що навіть коли тебе накрило грузом проблем, ти все рівно зможеш знайти привід посміхнутись. Навіть який би то сірий день не був. А саме як? Якраз зараз з вами ми розберемось. Біблія нам говорить, що веселе серце як хороші ліки, а пригнічене сушить кості. Це написано в притчах сімнадцять двадцять два. Багато хто з вас, напевно, сказав, що, Вася, тепер і в аптеку можна не ходити, просто буду весь час посміхатись і радіти. Або багато хто сидів на дієті, прийдуть на дієту пригніченого серця, але ні. Зараз йдеться про ваш духовний стан. Як ви думаєте, взагалі, можливо загубити таку штуку, як радість? Цілком можливо. Коли ви її втрачаєте, це найгірше, що може статись, тому що тоді привід, депресія, появляються різні думки про те, що я ніхто і тут мені не місце. Є один хороший приклад. Коли корабель запливає в вороже середовище, корабель починає тонути не тому, що він заплив не на свою територію, а тому, що частина ворожого середовища попала всередину корабля. Так само і ми маємо право вибрати, чи попадає у наше серце все те, що затопить нашу радість і віру в Бога, чи навпаки, залишиться на плаву і буде світити іншим, щоб вони вийшли з цього ворожого середовища. Ви його любите, не бачивши, ви вірите в нього, хоча не бачите його нині. Радійте невимовною і преславною радістю, тому що досягаєте мети вашої віри – спасіння душі. Так скажу, що нелегко ходити кожен день з радістю, особливо коли кожен день ти бачиш новини, які змушують тебе втрачати радість.
Але не просто так Петро зауважив, що досягається мета нашої віри, а це найголовніше – спасіння нашої душі. Хочу сказати одне, навіть коли в твоє життя приходить сильна злива, ти не забувай, що буде той момент, коли появляться сонячні промені і вийде веселка. Так, наша радість в Бозі – це немов та веселка, яка наповнить наше серце різнобарвними кольорами. Отже, наша передача переходить до завершення. І на кінець я хочу сказати одне: не забувай найголовнішої мети нашого життя – спасіння душі. Тільки подумавши, як там буде на небесах, напевно, твоє серце уже наповнюється радістю.